Привіт-привіт, шановна громада. Сьогодні буде незвичайний випуск. Я спробую зняти, власне, все те, що я завжди знімаю в сторіз, але тільки в горизонтальному форматі для Ютуба. День буде насичений, це субота, сьома ранку я прокинувся. Погода похмура, але немає сильного вітру, і це вже добре. П'ю каву і буду збиратися. Далі я трішки попрацював за комп'ютером, зібрав чохол і чемодан. Дружина мені пошила метеличок і попрасувала сорочку, тому все готово для того, щоб гарно виглядати на корпоративі. Далі я традиційно згадав, що щось забув, тому повернувся до кабінету і роздрукував ще один листочок. І потрібно було одягнути годинник. Сьогодні доля і моє око випало прямо на серію десять. Отакий от стильний гарненький годинничок, якому рекламку також підзняв, і вона полетіла в Інстаграм. Далі я цьомав дружину і майже всіх своїх дітей, бо ще не всі прокинулися, і збирався на роботу, правда?
Все, їдь з Богом.
Тільки так, люблю тебе, сонечко. Помчав. Далі приїхав Антон, діджей Версус в народі, і ми почали перевантажувати апаратуру в мою машину. Далі Антоха пив каву, а я заправляв машину. І ще мені помили вікна, а я за то все буду щедро платити зараз. Тут потихеньку продають курчат, а ми вже рушаємо в путь. Тільки що заправщик питає, каже, це ж у тебе шість циліндрів. Кажу, та ні, в мене всі вісім. Каже, вона багато жре. Кажу, та дохіра, ти ж бачиш, <laughs> газ кончається на заправках. А далі через Засулля і річку Сула ми заїхали у місто фортецю Лубни. Ось вони прекрасні. Тут так і написано: місто з тисячолітньою історією. Вас вітають Лубни громада. Заскочив в Лубни, а тут уже людненько, біля фудтрака громадочка збирається, причому збираються такі важковаговики. Подиви, диви, де який крузак, йомаю.
Всім привіт.
Ростик, привіт. Зараз у нас буде невелика фотосесія, логічно поїмо, почаюємо і покайфуємо. А ще ми їхали по місту Бориспіль. Бачили такі клумби в Борисполі? Нічого собі. А ви що? І щось періодично в машині пищало. Непонятно що, але надіємося, що там нічого критичного. У мене є відчуття, що в мене одна частина зонта, з яким ми їздили в Болгарію, попала під сідушки. І воно там щось клінить. А коли ми зверху поклали колонки, воно його натискає і починає там пищать. Ну, надіюсь, що це саме так, а нічого серйозного, бо що то взагалі очко жим-жим. Це зазвичай, коли їду в Київ, то це або Вишгород, або Буча, або як мінімум Троєщина, Софіївська Борщагівка, все що завгодно, коли потрібно переїздити через Дніпро. І сьогодні нам просто нереально пощастило. Ми в селі Щасливе. Це на лівому березі, перед Києвом. Не потрібно було весь Київ приїжджати. Приїхали в такий ресторан, свої. Тут, до речі, ще сьогодні відкриття, так що ми взагалі потрапляємо на відкриття. А зараз будемо перевіряти, що ж воно пищало. Коротше. Чуєш, так само пищить, да? Так само. А ну нажимай ще.
А ну і цю тоді гили, щоб обидві відкрились. Короче, по-любому там що-то попало. І гадіна пищала мені всю дорогу, представ. Ми прижали апаратом, зараз будемо дивитися. Щось бачиш? І я нічого не бачу. Друзі, виняв я внутрішній коврик, а він щось отак загнувся з обох боків. Отак. І от сюди лягали сідушки. І мені здається, це через це був такий ефект, що пищали задні сідушки. Фу, блядь. Є відчуття, що організатори моляться, щоб не було дощу, бо всі столики замовлені, бачите, це замовлення такими пляшечками прикріплені. Вибудовується рок-опера стіна. Ну, а ми будемо працювати на другому поверсі. У нас просто незалежний корпоратив. День народження. Зараз вам покажу, в якому залі. Нічого собі тронний зал. Хоч би не було червоного весілля. Хто в темі, той в курсі. Антоха вже бігом. Опа, колоночку туди її. Поляночка накривається, все красиво. Людей небагато. Тут громадочка, як виявилося, декоратори з Пирятина, а я з Полтави. По говору відчули і ідентифікували один одного. Легко і просто. Бачите, накидають анкульки, а я тримаю драбину. Згадав анекдот оцей про Вовочку, каже, які були останні слова твого діда. Каже, не тряси драбину. <laughs> Це в щасливому є люди, які на мене підписані. Це дуже приємно.
Да.
Як Наталочка посміхається.
Скажи.
Що у вас там сьогодні змагання були? Так це ви, слиш, спорт і обмивати потім, да, вечором?
Да. А як же?
А як же? Щасливі люди живуть в щасливому.
Е, є кубки, є медалі, ну це ж треба.
Ну, логічно, його ж треба якось...
Діти заробляють, батьки святкують.
Як...
У нас все чотенько.
Золоте правило. Зараз будемо фотографуватися на цій фотозоні. Бачили алюмінієвий бідон, блядь? Не вкрадьте, бо ви ж такі у мене. Це з Пирятина бетон привезли. В щасливому, акуратненько, не беремо алюмінієве. Це, звісно, колоритненько виглядає з такою клетчатою сумкою. Я відчуваю, сьогодні буде все окей. А ось іменинник, дивіться. І це який красивий. Ми ж з Дімою вже не за руку, ми цілуємося, бо ми рідні люди, давно знайомі. Що ти там нам приніс доброго такого? Потім потихеньку збиралися люди, я їм не заважав, просто пив каву і... І що? І отримував естетичне задоволення від побаченого. Що стає туристичним магнітом для дітей? Козенятко раз і козенятко два. Пахнуть козенятами. І вже традиційно я підходжу до іменинника і запитую: Діма, можна кивнути головою і всіх збирати до столу? От кивни ще раз, щоб я... Все, прийняв, заявка є, помчали. Шановна громада, до столу. Вже троє дітей у наших закоханих є. І знову гендер-паті. Донька чи син? Діма, тобі вирішувати, тобі робити прокол. І всі готові? Під ваші оплески!
А ну бери, читай, там щось написано, Діма. Покажи людям. Перекур. Діти, не хвилюємося, це ще не торт. Вау. Друзі, це риба.
Шкурочка у нас знімається і потім сервірується чисте.
Зараз всі ці смаколики будуть з'являтися у нас за столом. Ну а я, в свою чергу, буду передавати мікрофон для привітаннячка. Будемо говорити приємності на адресу Діми і підіймати бокальчики. Це унікально.
Зірки нависають над тихим двором.
Яна написала пісню разом з чатом джі пі ті. Дуетом.
Ти мій бос, ти мій капітан, з тобою все. Тридцять п'ять – це лише початок, разом здолаєм кожний відрізок. Ти моя опора, шлях до мрій, наш спільний ти. Моє серце належить лише тобі. Коханий, з днем народження тобі.
А потім я отак танцював з громадою, а зі мною отак танцював іменинник, отак уже виглядав іменинник, отак ми з ним уже потім обіймалися. І, в принципі, в цілому було кайфово. Тільки обережно, дівчата, красивіший романтичний початок. Матінко, пробач, твоя донька пропала.
У нашому естафеті алкогольній, друзі, ну що, ми вітаємо команду Y, яка сьогодні перемагає в нашій естафеті алкогольній.
Стародавня українська традиція посушувати флакони.
Запрошуємо, будь ласка, друзі, вас, ну що, Все нормально, трішечки не зовсім ви сухенькі там у нас сьогодні.
Дімончик рідненький, як тобі днюха?
А, заебись.
Це прекрасно. Тобто він говорить, що день народження прямо дався. Якого дідька він мене обляпує. Це наш іменинник, ну він ще досі не розрахувався, тому, в принципі, ми йому дозволяємо обляпувати тамаду. Це нормальна традиція, стародавня українська.
<laughs> Давай, давай, давай.
Дімчик, мені вже дали чарчину. О, Дім, це тобі скільки було, до речі?
О. М.
О.
вісімнадцять.
вісімнадцять плюс скільки?
А, тридцать пять.
Плюс сімнадцять, тобто тридцять п'ять років Дімки було. Діма, що ти любиш в своєму житті? От найбільше? Найбільше, що тобі подобається?
А, люблю св- э, спи- э, свою семью,
Да. Свою сім'ю, родину, свою дружину, своїх дітей.
родину.
Бо в Дімона троє дітей, до речі. Я, я вам скажу, люди, в яких троє дітей, саме так і гуляють. Подивіться на мене.
А коли четвертий?
Як я ще гуляю? Давай четвертий.
Коли четвертий?
Коли четвертий? Ж, це ж стародавня українська традиція задавати це питання.
Давай, а ну давай.
Якщо в тебе троє дітей, а вам би б ще до пари, у те дві доньки і син, вам би ще синочка.
Я е, після, після, післязавтра буде.
Ось він протверезіє і буде. Е, до речі, Діма, Діма, е, видатний снайпер в Counter-Strike, плюс він снайпер по своїй дружині поночі.
О, о.
Він гате без промахів абсолютно. Ну, в принципі, як і ваш покірний слуга ведучий.
Ну, будет четвертый по-любому, сын.
О. Балю, во, син, син. Буде син. Колись була така пісня.
Договорились. Я думав, сьогодні він буде.
Все, хай Бог береже. До нових зустрічей. На цьому ми випуск закінчуємо. Обняв, підняв, від Дімки привіт передав.
До нових зустрічей!
Е, Яночка, ну скажи вже, я, як тобі хоч. Це дружина іменинника, і вона говорить свій анамнез з приводу святкування.
Пять.
Святкування все добре.
Будеш мене споминати?
Свято вдалося на всі сто.
Блядь, постоянно.
Оце раді цього я й Такі гарні люди.
Вишенька на торті була, але час.
Але цигель-цигель, правда?
Лысый, лысый.
І тут дивіться, громада, наш іменинник цілується з якоюсь людиною е, такої ж самої статі, як і він, дідько!
Не заебаю.
Що відбувається? Вперше в історії людства! <laughs> Давайте по п'ятдесят, по п'ятдесят. А це Денчик, до речі, Денчик великий молодець, я не знаю. У мене вже Lexus замоторений.
Та ні, ми ж договарювались з сиром.
О, боги, що... Як казав мій дід, мене нема, так що, да? Ну я, я грамульку, хорошо? Хай клює. Це в, в, я вам скажу, в нашого іменинника була, короче, найбільша ідея, ідея фікс, бухнуть з, зі мною. І я з ним теж потягнув кілька чарок, правда?
Зо мною?
З тобою. Кстати, ось дивись, давай пополам.
Давай, пий.
Душим.
Я.
Душа.
Угу.
Куди ти йдеш? Ти будеш сідати.
Угу.
Ну не половина, ну да ладно, давай душа.
І там сідатимеш, тут блокуються двері.
Парень з Михайлівки, поняли? Наш полтавський.
Полтава рулить, м'ясокомбінат.
Та там тупо машина. Це чувак, який знайшов мої номера колись у Михайлівці в лісі.
Так, все, Денис.
А-ха-ха-ха, це піпець.
Ми прощаємося.
Все, громадочка, в розсипну. В корекси пакуємо, стаканчики забираємо. Громадочка ще потрошку досижує на літньому майданчику. До речі, дуже тепло і комфортно, гарно. Правда? Комфортно, гарно, тепло.
Ну, як сказати, тепло.
Та як сказати, да, я згоден. В якійсь мірі. Вірно. Ось теж добрі люди. Так, о, пирятинськими. Господі, цвіркуна обнімають. Ну за що мені це? Вот.
Хороший чоловік.
Хороший чоловік. Чоловік їде додому. І е, я вам ще покажу, ось це власник, це власник закладу Денис.
Давай будемо провожати.
Подивіться, я, я сам був в шоці, я думав, це просто сушеф або шеф-кухар, але він власник цього закладу. І він сидить з громадою, також спілкується і робить їм смачнезні речі.
Полтаве привет, чи кому?
Полтаві привіт, Полтаві, Полтава, вітання.
Полтава. Полтава, привет!
Да. Та тут кому?
Особенно альтанцы.
Альтанці?
Альтанцы.
Альтанці. Полтава, привіт, особливо альтанці. А потім ми з Антохою ще хот-доги їли. За такою велетенською сосісякою на маршалі. Він бьорна пив, я каву пив. Коротше, розважалися як могли для того, щоб не заснути і доїхати додому. А це означає, що ми вже близенько. Ось-ось. Далі я трошки дрімав на пасажирському сидінні, Антоха красиво їхав на Лексусі. Потім ще я трішки їхав і вже, коли побачив скупчення фур, почав відчувати, що під'їжджаємо додому. І вже в районі третьої ночі почалася звичайна процедура перевантаження апаратури з однієї машини в іншу. В принципі, те, з чого ми і починали. Коротше, ми вдома. Добраніч, громадочка, і до нових зустрічей! Потім я отак Антохі рукою махав, а його машина скрипіла. Чого ти так скрипить, Антох? Красиві номера. Красиво і паралельно запаркував автомобіль, взяв чохол на плече і під звуки тепловоза пішов тихесенько додому спати. Ось такий день із життя цвіркуна. Так виглядає життя блогера і ведучого. Сьогодні це все ви побачили в Ютубі. Тому ну, обняв, підписуйтесь на цей канал і хай вас Бог благословить. Любіть Україну, славте Христа, все буде добре.